Всім доброго ранку. Я знову на риболовлі, але трошки змінив локацію. Я зараз на Ладижинському водосховищі. Думаю пошукати хижака. Мирна риба не хоче ловитися, попробую якогось окуня, судачка. Знайомі говорили, що тут, якщо знайти, то покльовує. Так що будемо надіятися. Вже і зацеп був. Поставив тейл спінер. Тут уже мілина йде. Тільки виплив десь. Пів на сьому. Пробуємо. Так що приємного вам перегляду. Друзі, перший є. Ось такий матрос. Не засняв клювання. Ось такий. Спрацював тейлспінер. Супер. Мирна не хоче, окунчика половим. Красота. Кидав, кидав, друзі, аж на мікромандулу. Тейлспінер кидав. Резину кидав, не хоче. Тільки почепив мікромандулу і запрацювало.
Ось такий красунчик. Ось ось в такому кольорі мікромандула. Пойдет. Я думав, вже його тут нема. Ловим далі. Друзі, мікромандула рулить. Не хоче, бачите, ні резини. Знайшов я. На що його ловити. Ось такий піде. Є. Мандулка вроді би, якщо не помиляюся, в дев'ятсот четвертому кольорі. Ох, хватає. Ну, що немає чим відчіплювати. Пойдет. Проводку роблю малесеньке подьоргування. Маленька пауза. Три малесеньких такі підкидики. Пауза. І що, проводка буде холоста?
Не захотів або змістився. Щось він десь пропав або не хоче. Трошки змістився. Десь він теж перемістився. Кидав, кидав і все. Тільки хвиля появилася і все. Будемо шукати. Якраз став на мілині і кидаю на глибину і стягую на, до себе на мілину. Не хоче. Йду по бровці. Тільки хвиля появилася і все.
Ну да. Йоханий баба зійшов. Під самим, самою лодку. Я вже просто вимотував. От не гід. Знаєте, два рази атакував. Ось таке ой. Ще заковтнув. І йоханий бабай. Віддай мандулу. Пойдет. Вон дальше. Тільки до дна падало, вже доходило і удар. Судачок. Ай-яй-яй. Попробуємо спасти і зазябранути. Так його. Карандаш. Ё-моё. Монстри ловляться. Монстри. Ай. Де?
Угу. Малиш. І малиш. Іди зви батьків. Щось підсіло. Судачок, скоріше всього, малесенький. А що ж? Ось він. Ось він. Я маю. Захвачував. Колись буде судак. Ну, друзі, клювання. Ну, це ще чуть побільше. Або чуть судачок більший. Блухається. Або окунь хороший. Судачок. Ну це ж. О, підійшов. Побільшенький. Опять судачок. Не окунець. Хотів втікти. Хай йде. До гурту. Може, якесь клювання буде.
Друзі, я ось дивлюся і думаю, у нас в країні все нормально. Нормально. Чи я чогось не розумію? Може, це правильно? Чи так не має бути? Напишіть в коментарях. Щось мале. Йо-моє. Звірі. Це звірі. І так хорошо, що клювання є. Колись буде монстр. Якщо його ніхто не злове і не забере карандашом ще. Якась одна мелочь. Я думаю, вам чути музику. О, це окунь, окушарик. Ось такий ой. Чути, як люди відпочивають. Ой. Колись, надіюсь, будемо ловити великих їх. Це ти заковтнув. Йо-моє. Спасти. Іди. Позви батьків. Ей-ей-ей.
Я не розумію, скільки тут всього мілкого, а щось ніхто не ловить великого. Їх мілкими всіх вибивають, виловлюють. Тут чи не зрозуміло. Ай, зійшов. Так, друзі, все. Риболовлю завершив. Добираюся до машини. Тут недалеко. Ось такий результат. Ну, з десяток окунців. Я рахую, що це обіднє время зараз. Ось перша година. Нема, не хоче ловитися. Не бачу сенсу сидіти. Тут вже розганялися всі мотоциклісти, катерісти. До того ще й вітер. Результатом задоволений. Хижачка половив. Так що все чудово. Звертаю, бо там людина на фідера ловить. Я йому чуть не заплив. Так що ось такий результат. Побачили наше водосховище. Зніму, що ще на відеокамеру вам покажу. От ще метрів сто та й моя машина. Так щось так. Всім щиро дякую, хто мене дивиться. За підписки, хто підписався. Хто не підписався, будь ласка, підписуємося. Вам це не важко, мені приємно. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам скорішої перемоги.
Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, бережіть себе. Зустрінемося знову десь на водоймі. Так що до зустрічі. Слава Україні!